Вітаю вас, улюблені, в цей гарний вечір. Радий вас усіх бачити на цьому молитовному зібранні, яке ми маємо перед Божим лицем. Читаю Боже Слово, брати і сестри, <clears throat> яке записав святий апостол Павло до Коринтян, 10 розділ. Давайте відкриємо друге послання апостола Павла до Коринтян, 10 розділ. І читаю, улюблені, з 3 вірша. 2 Коринтян, 10 розділ з 3 вірша. Бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові, і покарати ми готові всякий непослух, коли здійсниться послух ваш. Амінь. Святий апостол Павло дуже дбав, улюблені брати і сестри, про те, щоб церква Господа Ісуса Христа, вона правильно провадила свої війни і знала, проти кого ми воюємо. Наша війна, брати і сестри, є в першу чергу самими собою, з нашим характером, з нашими, брати і сестри, мінусами. Ви маєте мінуси чи всі плюси? Маєте трохи, так? Ага, то ви такі самі люди, як я. Я думав, що ви трохи ліпші. <laughs> І знаєте, улюблені, в нашому житті дуже добре, коли ми пізнаємо себе. Ми знаємо себе. Ми знаємо, брати і сестри, з чим нам треба боротися в нашому житті. Апостол Павло, він нагадує нам ще раз в цьому посланні, і він каже, що ми ходимо в тілі. Ми маємо тіло, ми живемо в тілі, ми ходимо в тілі, ми, брати і сестри, робимо певні вчинки, живучи в нашому тілі, але він каже, але не за тілом воюємо ми. Він немовби показує, що в нас є наше життя в тілі, але є духовна боротьба, яка не йде по тілу, але вона йде в іншій площині. В якій площині йде ця війна? Давайте ми відкриємо, брати і сестри, з вами послання до Галатів. Відкрийте, будь ласка, послання до Галатів, 5 розділ, 5 розділ, і будемо читати 16 вірш. І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливости тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Оце, брати і сестри, сама головна боротьба, яка проходить в нас в нашому житті між бажаннями тіла і бажаннями духа. Ця боротьба, брати і сестри, буде до яких пір, улюблені? А поки ми живемо, до самої смерті, поки ми, знаєте, як кажуть, не складемо наші руки і нас не понесуть. Улюблені, ця боротьба, вона дуже серйозна. І апостол Павло в посланні до римлян, давайте ще відкриємо послання до римлян, 8 розділ, він говорить наступний текст. Римлян, 8 розділ, 5 вірш. Бо ті, хто ходить за тілом, вони думають про тілесне, а хто ходить за духом, про духовне. Ви знаєте, улюблені, отут ми можемо побачити, що все починається, улюблені, з думки. Думка. І от знаєте, думка, вона дуже часто приходить до нас, як вона приходила одного разу до апостолів, 12 апостолів. Пригадуєте, улюблені, коли ми читаємо Євангеліє від Святого Луки, Євангеліє від Святого Луки, це буде 9 розділ, 46 вірш. Написано, і прийшло їм на думку. Мова йде про апостолів, про всіх, без виключення. Хто б найбільший з них був? От прийшла така думка, брати і сестри. Знаєте, дуже часто в наше життя приходять подібні думки. Вони приходять в наше життя. І от ця думка прийшла до апостолів, вона до них підступила. Незважаючи на те, що вони ходили з Христом, жили з Христом, перебували з Христом, але отака думка їм прийшла. Тому що, знаєте, для тої думки були певні якісь підґрунтя, певні були підстави, і вони дивилися один на одного, порівнювали себе з іншими людьми. Як ви думаєте, вони робили це чи ні? Якби вони не порівнювали, їм би така думка не прийшла. Але вони порівнювали себе. Вони дивилися на інших, і їм прийшла така думка. Що Христос їм сказав на цю думку? Давайте ми відкриємо Марка 9 розділ. Марка 9 розділ, З 33-го вірша. Марка 9, 33. І прибули вони в Капернаум, а як був він у домі, то їх запитав, про що міркували в дорозі. І мовчали вони. Сперечалися, бо проміж себе в дорозі, хто найбільший. А чого вони сперечалися, хто найбільший? Бо їм така думка прийшла. І вони цій думці дали хід. І цю думку вони пустили, вони її прийняли. І вони почали сперечатися. Мені цікаво би було послухати, які аргументи були в їхньому спорі. Що Матвій казав, чого він має бути більший від Івана, і що Іван думав, що він має бути більший від Якова чи від Петра. Що в них були за аргументи? Чи це було по віковій категорії? Чи це було, знаєте, хто вищий по зросту? Чи це було по обдаруванню, яке вони мали? Чи по близості з Христом? Бо, знаєте, декілька разів Христос брав з собою тільки трьох з 12. І ви знаєте, міг би бути така думка, а мене взяв, а вас не взяв. І ви знаєте, були якісь в них аргументи, які вони клали, але все це, улюблені, було по плоті, по тілу. Це все було тілесне. Знаєте, тілесні думки, вони часто підступають до нас. Хто є найсвятіший, хто є найдуховніший, хто є найкращий віруючий, чи є найкраща сім'я, діти і так далі. Знаєте, це дуже часто підкидає. Я в своєму житті, улюблені, не раз чув від людей, віруючих, таку фразу. Я чув це неодноразово, може до десятка разів, я не рахував цього. Я чув, коли люди казали, знаєте, якби всі віруючі були, як я, то було би дуже добре. Знаєте, я от не пропускаю зібрань, я стараюся бути там і там, я стараюся то і то. І це нагадує, улюблені, того фарисея, який прийшов в храм помолитися, який прийшов до Бога і, знаєте, почав що говорити? Він почав розказувати, який він добрий, який він віруючий, як він любить Бога, як він жертвує і так далі. І на фоні особливо цього митника він побачив себе набагато кращим. Це, брати і сестри, думка тілесна. Вона часто може проникати в наше серце. Вона може часто заполонювати наше серце і нашу душу. Христос, улюблені, Він сказав дуже просте слово до апостолів. Продовжую Марка 9, 35. І як сів, то покликав він 12. До речі, коли він їх запитав, Про те, що вони сперечалися, а вони написано, що мовчали. Як ви думаєте, чого вони мовчали? Напевне, що соромно було, правда? Соромно було признатися, про що вони говорили. Знаєте, є речі, про які соромно сказати. І вони мовчали. Їм було соромно. І знаєте, Христос, Він каже до них, що немає нічого проблемного в тому, що людина хоче бути великою, але як цього досягається? Як це досягається? І він каже так: як сів, то покликав він 12 і промовив до них. Коли хто бути першим бажає, зауважуйте, що він не каже найбільшим, а першим. Нехай буде найменший із усіх і слуга всім. В чому, брати і сестри, Господь Ісус вбачає оцю першість? Саме головне, брати і сестри, це в тому, що людина найперше вважає сама про себе. І друге, як вона служить. Біблія говорить, брати і сестри, про наші думки. Ось що, давайте відкриємо Римлян, 12 розділ, 3 вірш. Римлян, 12 розділ, 3 вірш, написано так. Через дану мені благодать кажу кожному з вас. Це стосується абсолютно кожного. Не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, в міру віри, як кожному Бог наділив. Хвала Ісусу! Брати мої сестри, нам в житті завжди потрібна скромність і смирення. Амінь. Скромності і смирення ніколи не буває забагато. Це прекрасна, добра річ, яка прикрашає духовного чоловіка, духовну людину. Тому я хотів би, улюблені, щоб ми сьогодні молилися: Господи, дай нам оцей дух скромності, смиренності. Дай нам, Господи, завжди нашого брата, сестру бачити і бачити і поважати більше, як себе. І друга річ, навчи нас служити один одному любов'ю. Амінь. Тому що це так важливо, друге, служити. Хай буде слуга. До речі, в оригіналі це слово означає диякон, дияконія з грецької мови. Слуга. Це той, який служить. Служить постійно і не знемагає. Знаєте, улюблені, в нашому житті ми завжди хочемо, щоб нам хтось служив, правда?
Хочеться, щоб нам служили. І чим більше, тим краще. Але Бог очікує, щоб ми були з вами слугами, щоб ми служили один одному. І сьогодні ми зібралися на це молитовне зібрання, щоб послужити нашими молитвами один одному, щоб помолитися один за одного, благословити один одного, підтримати один одного, благословити церкву, служителів, молодь, дітей. Всі напрямки служіння, табір, який має бути, молодіжне зібрання, яке має бути. Ми маємо про що молитися. Ну і, звичайно, за спасіння людей, за спасіння, брати і сестри, щоб Господь далі продовжував спасати людей. Бо це саме найбільше і найцінніше, і це те, що приносить нам велику радість. Амінь, улюблені. Наша боротьба не є проти тіла і крові, не є проти земної людини. Наша боротьба є набагато глибша. І дуже важливо, улюблені, як каже апостол Павло, нам брати в полон все те, що є проти Бога, піднімається проти Бога. Давайте ще раз вернуся до першопочаткового тексту, улюблені, який ми читали. Це 2 Коринтян, 10 розділ. Дивіться, що тут написано. Зброя нашого воювання, 4 вірш, не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Самі найбільші твердині, які будуються, брати і сестри, в житті, вони є в розумі. Вони є, знаєте, там глибоко в нашому єстві, твердині. Вони можуть бути різного характеру, різного гатунку. Може бути твердиня, що ти є маленький, нічого не значущий, що ти є ніхто і звати тебе ніяк. І це, знаєте, така твердиня, яку сатана може будувати в твоєму розумі. Чи не так, улюблені? Або інша твердиня, що ти сильний, міцний, і ти можеш все долати, і тобі є ні по чим, і так далі. Знаєте, можна занизитись, а можна що? А можна й піднятися дуже високо. І це твердиня, і це твердиня. Біблія каже, треба думати як? Скромно, в міру віри. Як кажуть завжди, істина десь посередині. Знаєте, ми повинні розуміти Писання, ми повинні знати Писання, щоб розуміти, як нам думати і як нам діяти. І тому Писання каже, що ми руйнуємо ці твердині, ми руйнуємо задуми.
І написано, всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога. Пізнання Бога, брати і сестри, це є те, що є в нас глибоко внутрішньо. Ми всі пізнаємо нашого Бога, але пізнаємо через призму чого? Хтось пізнає Бога через призму Святого Писання. Амінь. А хтось пізнає Бога через призму різних речей, свого досвіду чи досвіду інших людей і так далі. І це є різний фундамент пізнання. Абсолютно різний фундамент пізнання. Нам дуже важливо мати правильне пізнання, правильне розуміння Бога і того, що Бог робить в житті. І написано, і полонимо всяке знання на послух Христові, і покарати ми готові всякий непослух, коли здійсниться послух ваш. Покарати готові всякий непослух чий? Брати мої сестри, в першу чергу свій непослух. Амінь. Свій непослух. Свій непослух. В першу чергу, брати і сестри. Бо карати чийсь непослух набагато легше, як свій. У вас буває таке, що ви непослушні Богові чи ні? Буває таке? Я думаю, що буває, правда? Буває. І це не просто. І це не просто. Але ми повинні, брати і сестри, покорятися Христу. А для того, щоб покоритися Христу, потрібно обуздати себе. Свої бажання, свої стремління, свої твердині, які часом будуються, свої комплекси, які часом ми набудували в житті, або сатана поміг набудувати в нашому житті. Ми повинні їх полонити і послухатися Христові, підкоритися Христові. І я вірю, що коли ми підкоряємося Христові, Він починає діяти ще більше серед нас і через нас. Тому хай Господь допоможе нам в правильному думанні, в правильному мисленні щодо самих себе, щодо нашого життя, щодо нашого служіння. Я хочу, щоб ми молилися: Господи, поможи нам покоритися Тобі, послухатись Тебе, піддатися Тобі більше і більше. Господи, ми як та глина в Твоїй руці. Ліпи з нас посудину, яка би була Тобі до вподоби. Амінь, улюблені. Давайте ми про це помолимося.